Комісія засідає земельна.
Так, шановні члени комісії, на розгляд комісії виноситься в даному випадку тридцять, тридцять два проекти рішення.
Присутні три чоловіки у нас.
Пропоную почати, бо є трошки.
А не можна їх якось сумувати так, щоб...
Е, ну, е,
Е...
Можна, там те затвердження мається.
тут є ті, що згруповані, ми, я зачитаю прізвище, ім'я по батькові, е, суть, суть проекту і коротенько.
Да, да. Так, щоб ми його не розтягували.
Так, е, починаю з щодо затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельних ділянок у власність. Це буде земельні ділянки, для, на які розроблені технічні документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку. Це зараз перераховую ті земельні ділянки, які пропонується затвердити технічну документацію і передати безоплатно у власність земельні ділянки для обслуговування житлового будинку. Зачитаю прізвище людини і розташування земельної ділянки. Перший проект рішення. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Гуменюку Миколі Івановичу. Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га, розташована в село Ситне по вулиці Соборна, два А. Так, наступний це буде Бабич Галина Андріївна. Затвердити технічну документацію, передати безоплатно у власність земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять га, село Ситне, вулиця Набережна, двадцять чотири. Петруля Марія Дмитрівна. Площа земельної ділянки нуль двадцять п'ять га, розташована село Срібне, вулиця Шкільна, вісімнадцять. Передати безоплатно у власність для О Ж Б. Так. Страшко Марія Прокопівна. Затвердити документацію, передати безоплатно у власність площею нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, село Братин, вулиця Набережна, шістдесят чотири. Ващук Лідія Василівна. Затвердити технічну документацію, передати безоплатно у власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель споруд площ в селі Теслугів, вулиця Набережна, дванадцять. Так. Ковальчук Галина Миколаївна. Затвердити технічну документацію, передати безоплатно у власність площу нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, село Михайлівка, вулиця Шевченка, двадцять шість. Так, наступний Лисик Наталія Сергіївна. Затвердити документацію, передати безоплатно у власність земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять га, в селі Крупець, вулиця Біла Криниця, тридцять вісім. Так, це все, що було.
Все, голосуємо.
Чуть закінчено.
За одноголосно прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою та щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Ващук Лідії Василівні та уточнення рішення сесії Теслугівської сільської ради від нуль другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер сорок вісім про передачу земельних ділянок у приватну власність та постійне користування. Даний громадянин розробила документацію землеустрою, що встановлення меж натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства. Ми даним проектом рішення затверджуємо дану документацію і вносимо зміни в додаток Е, п'ятдесят сім, додаток перший, рядку п'ятдесят сім, рішення Теслугівської сільської ради від другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року номер сорок вісім, в якому передбачаємо е, уточнити цільове призначення земельної ділянки, площу та місце розташування земельних ділянок. А саме передати Вашук Лідії Василівні безоплатно у власність земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства, що розташовані в селі Теслугів Дубенського району Рівненської області, площею нуль кома двадцять сім шістдесят, нуль кома двадцять один, нуль кома одинадцять сорок. Це для ведення особистого селянського господарства.
Голосуємо. За. Одноголосно. Прийнято рішення.
Наступне рішення. Е, Наступне знову будуть однакові рішення. Це про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для обслуговування житлового будинку та затвердження даної документації. Це буде зараз зачитаю також прізвище людини, місце розташування. І...
Так, так.
Так, Мирончук Валентина Михайлівна. Затверджуємо технічну документацію, передаємо безоплатно у власність земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль кома тринадцять п'ятдесят шість га в селі Михайлівка, вулиця Київська, сімнадцять. Далі Любенко Оксана Валентинівна. Затверджуємо технічну документацію, передаємо безоплатно власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га в селі Срібне, вулиця Зелена, два. Це власність.
Голосуємо. За. Одноголосно.
Наступні рішення йдуть про передачу земельних ділянок в оренду для будівництва і обслуговування житлового будинку. Затвердження технічної документації. Це є три таких звернення, є три проекти рішення. Получається, проект рішення передбачає затвердити технічну документацію для обслуговування, для будівництва обслуговування житлового будинку та передати в оренду земельні ділянки, там відповідні терміни зачитаю. Е, перше це буде Маркович Володимир Васильович, затвердити технічну документацію. Це буде в селі Крупець, вулиця Стариків, двадцять шість. Передати Марковичу Володимиру Васильовичу в оренду строком на двадцять років земельну ділянку площею нуль кома двадцять один сімдесят один га для будівництва обслуговування житлового будинку. І укласти договір оренди, встановити річ-, орендну плату річну в розмірі нуль кома нуль п'ять відсотка від нормативної грошової оцінки. Це буде сто шістдесят гривень.
Тобто людина вже використала своє право, бере під своїм будинком тепер вже в оренду.
Так, так, так. Прошу голосувати. Тут суми різні.
Одноголосно.
Наступне це Петруля Марія Дмитрівна. Це ділянка знаходиться село Срібне по вулиці Набережна, два. Передати в оренду строком на п'ять років земельну ділянку площею нуль кома тринадцять десять га. І так само з розм-, орендна плата в розмірі нуль кома нуль п'ять відсотка.
Немає запитань?
вісімдесят одна гривня це за ціна.
Одноголосно.
Далі. Петруля Тамара Радіонівна. Ділянка знаходиться село Срібне, вулиця Шкільна, сорок дев'ять. Термін оренди два роки строк. І орендна плата також пропонується нуль кома нуль п'ять відсотка. Площа ділянки нуль кома двадцять п'ять га для обслуговування житлового будинку в оренду.
Голосуємо.
сто п'ятдесят п'ять гривень за двадцять п'ять років орендна плата.
Наступне, е, надійшли до нас звернення в сільську раду е, від Денищук Лідії Степанівни, далі <clears throat> Мельник Наталії Петрівни і Анакової Діани Миколаївни, яка діє від імені Денищук Марії Петрівни щодо припинення права оренди земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Срібне, вулиця Озерна, два. В зв'язку з продажу е, майна, получається, Денищук Марії Петрівни. Денищук Марія Петрівна набула право власності від е, Денищук Лідії Степанівни і, і Мельник Наталії Петрівни. Час, частку, частку майна, це під будинком мається на увазі.
Ну, ну.
Але вони мали е, договір оренди мали на трьох, виходить.
На трьох.
Тепер припиняється договір оренди і, і Денищук Марія, Денищук Марія Петрівна написала заяву, щоб передати їй цю земельну ділянку під будинку власність. Перший проект рішення ми пропонуємо припинити право оренди земельної ділянки,
Так,
А другий додати.
получається, на цих людей. Площа ділянки нуль шістнадцять двадцять два і знаходиться село Срібне, вулиця Озерна. Внести зміни в держав-, в державному реєстрі прав.
надаємо.
Голосуємо. За.
Наступне рішення ми пропонуємо про передачу земельної ділянки у власність це Денищук Марії Петрівні, яка набула на цю право на майно, і пропонується передати Денищук Марії Петрівні безоплатну власність земельної площі нуль кома шістнадцять двадцять два га для будівництва обслуговування житлового будинку село Срібне, вулиця Озерна, два.
Голосуємо. Одноголосно.
Наступне рішення про затвердження технічної документації передачі земельної ділянки у власність Малявчику Петру Петровичу. Розробив технічну документацію і просить, щоб дали безоплатно йому земельну ділянку у власність. Ми пропонуємо затвердити документацію і передати безоплатно Малявчику Петру Пет-, Павлу Петровичу земельну ділянку у власність площею нуль кома двадцять один нуль п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Боратин, вулиця Джерельна, десять.
Голосуємо.
Голосуємо.
За. Одноголосно.
Наступне, наступне звернення було від громадян Сенчук Микола Олександрович, це Боратин сторона, далі Кишко Галина Миколаївна і Новосад Олеся, Олеся Васильовича щодо припинення користування земельними ділянками для ведення особистого селянського господарства. Ця ділянка знаходиться в районі села Боратин біля господарського двору. Громадяни відмовляються від права користування земельними ділянками.
Ну, відмовляється, то що ж ми їх будемо?
Земельні ділянки площею нуль сімдесят п'ять га, ну, сім з половиною сотих це Сенчук Микола Олександрович, Кишко Галина Миколаївна нуль чотирнадцять га і Новосад Олесь Васильович нуль кома десять з половиною га. Пропозиція.
Голосуємо.
Ну, хочете.
Одноголосно.
Наступне було звернення від Шнатюка Володимира Вікторовича, власника майна, нерухомого майна, це господарський двір, щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарно сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею чотири з половиною гектари. Дана земельна ділянка знаходиться біля села Боратин. Пропозиція. Ділянка знаходиться в межах,
А як ми могли б їм в оренду дати, я не можу зрозуміти. Як ми їм могли в оренду дати?
ми даємо дозвіл на розробку.
Ні. Як ми можемо дати, де ці поза межами, де нема будівлі?
Ну, тоді виходимо пропозиція яка?
Ну, там одна ділянка сформована, так? Там на тій ділянці є лише його майно, так?
Що, де його майно, я згідний, а де нема майна?
Так.
А воно ж прилегле.
Відстані.
А при чому прилегла?
Значить, що пропонуємо, що там, де ріля, не надаємо, зменшуємо площу від чотирьох з половиною гектарів, орієнтовно на три з половиною гектари десь так.
А.
Ну, оце його, де майно належне йому, оця, що там, вага, чи що там це, як воно там, ба, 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 башня,
Так, вага,
Башня.
баш.
оце все майно, воно ж потребує також від певного відстані обслуговування.
Так, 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 я згідний,
Обслуговування.
От по цьому периметру це потрібно для обслуговування.
згідний з цим. Петрович, ну а отут як ми могли йому надавати, якщо воно по, то, поза межами, да, що в межах?
Ні, то ми не
Так.
Воно,
То
надавали, то він написав
ні, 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 ну
ми йому,
заяву.
заяву написав.
Так. Ну, хоче людина, пише заяву, а ми розглядаємо те, що то майно.
то ми можемо дати, можемо ні.
Даний об'єкт є під господарським е, двором.
Об'єкт я згідний, тут як ми можемо йому в оренду дати.
Бо це територія.
Господарський двор, така сама.
Територія господарського двору, яка до рекомендації, можливо, що затвердити.
Давайте на аукціон.
Оце де, зем... де майно в оренду, а це все хлопці завтра поприходять десь будуть.
Все.
Що пропонується зменшити площу десь орієнтовно до одного гектара. Так, замість чотири і п'ять пропонується дати дозвіл не чотири і п'ять для розроблення проекту землеустрою орієнтовною площею, а три і п'ять для ведення товарного сільськогосподарства, розташована за межами населених пунктів біля села Боратин за рахунок земель сільськогосподарства і дати згоду на поділ земельної ділянки, яка загальну площу займає чотирнадцять кома дев'яносто дев'ять двадцять п'ять га.
Вся, вся рілля, залишити всю ріллю,
Так.
Все, голосуємо.
а те, що знаходиться під господарським двором, будь ласка, звичайно.
Одноголосно, всі за.
Так, наступне звернення було від Мельник Оксани Володимирівни, мешканки села Хотин, вулиця Зелена, дванадцять, яка звернулася до нас заяву щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, у власність для ведення особистого селянського господарства. Ну, ми, е, дана громадянка має рішення сільської ради колишньої Хотинської від сьомого червня дві тисячного року номер сто чотири про передачу та розподіл земель резервного фонду. В даному рішенні е, вказано, що передати громадянам е, земельні ділянки в користування, виходить. І от перехідні положення, двадцять сьома стаття, пункт такий п'ятий, формує таку думку, що громадяни, які були земельні ділянки в користуванні, мають право їх отримати у власність. А до, до набрання чинності Земельного кодексу України.
двохтисячного року.
Рішення було у дві тисячному році, на чинність набрав Земельний кодекс у дві тисячі двадцять першому році.
двадцять першому?
Ну, да, в двадцять першому підписаний, а в двадцять другому вступив в силу.
Хай пробує, ну, получиться не
Вступив в дію.
Пропозиція, пропозиція, да, тоді надати Мельник Оксані Володимирівні дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність площею нуль кома сорок вісім шістдесят вісім га для ведення особистого селянського господарства, яка перебуває в користуванні, яка перебувала у користуванні та розташована за межами населених пунктів на території Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності Крупецької сільської ради.
Все, голосуємо.
Я підтримую, то проти.
Голосуємо.
Наступне звернення було від Чебалець Назарія Володимировича, мешканця села Боратин, учасника бойових дій, який, який просить дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби вісімнадцять гектарів. Це біля села Боратин за межами населеного пункту. Де в свою довід, довідку він приніс, що він має, утримує шість корів.
Пропозиція.
Шість корів на вісімнадцять гектарів.
Шість корів на вісімнадцять гектарів.
Да, так. Е, Дана територія, і- які людина просить отримати земельну ділянку, займає п'ятдесят шість гектарів, масив, інвентаризований масив. Тут як поступити далі?
А це не той масив, який ми вже колись розглядали в кінці Боратина, е, в сторону вже Теслугова, мабуть, було.
Той, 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 той.
Так, так, так.
п'ятдесят шість, той, що городництво
А там відкриття, що не
Так, так, да, да.
якимось колись, колись
Це, це
розривати масив.
якийсь городництво.
відповідно до, відповідно до е, попередніх матеріалів, які в нас є, цей масив передбачений для основному для випасання громадської худоби. Ну, його можна надавати громадянам в оренду, але там е, і так люди пасають громадську худобу. Його ніби достатньо для випасання.
Хай випасають.
Шести корів, п'ятдесят шість гектарів, хай пасеться.
Хай люди пасуть і все, і він пасе, хату, хату їм і хай
Паси собі, нашу тобі.
Хай пасуть на здоров'я.
Ми самі це виганяти не будемо.
так.
І що пропонується, що відмовити наданні в оренду, так, якби, е, хай людина хай здійснює випас на загальних підставах, виходить.
Відмова. Так, так.
Так.
Де хочуть.
Все, голосуємо.
Шість.
Одноголосно.
Так, наступний проект рішення. До нас надійшло звернення від е, товариства з обмеженою відповідальністю «Молоко Вітчизни», яка просить включити до переліку земельні ділянки площею орієнтовно сімнадцять кома два га для ведення товарного господарського виробництва з продажу і шляхом набуття права оренди на земельних торгах, в електронних торгах мається в виду. Дана земельна ділянка знаходиться біля села Рідків, і це пасовище. І е, щоб нам надати в оренду, треба розробити технічний проект відведення земельної ділянки, тоді виставити її на земельні торги. Пропозиція е, дати дозвіл на розроблення проекту, термін оренди десять років для ведення товарного сільськогосподарського виробництва була в проекті рішення.
Там від людей не буде звернень.
І що? Що?
З пасовища від людей звернень не буде.
Пасовище є там, пасуть, не будуть.
Ні, там є, так. Пасовище.
Там, мені кажеться, є коні, корови, я щось так, якби то.
Там в тому місці. Там в тому місці, ну, чимось ми змусимо все одно, е, конкретно, якщо брати до уваги, що там людей немає стільки корів, немає стільки, е, щоб конкретно кожному пасти, але
Ну, стільки так. Ну, дивіться, там, щоб не було потім до вас звернень.
е, шлях набуття тільки виключно через земельні торги, в такому випадку. Або ми пропонуємо, або ми відмовляємося і мотивуємо, що там нема де пасти людям.
Ні, ну ви собі по...
Там не пасуть точно.
там, якщо там не пасуть, якщо там смітники і тому подобне.
Ні, там, мені кажеться, пару корів є.
Ну, ми не заперечуємо, що там є пару корів. Скрізь пару корів є. Але тут ніби було.
Ні, ну, сімнадцять гектарів. Може, на тих пару вивчити те питання, скільки є корів там, що пасеться. Якщо там є п'ять корів, ще чотири коні, то може не сімнадцять дати, а дванадцять.
Та там, мені кажеться, там чагарники і ота та свалка, люди, воно якщо сюди їхати, там глянути, то, то воно там, ну...
Воно звідси свалка, а туди далі пасуть.
Ні, то пасуть в ліву сторону, а, а ми говоримо тільки виключно по праву сторону, як з'їжджати з Рідкова.
Тут, ну,
Петро Петрович, покажіть, будь ласка.
бачите, тут, тут, тут більше випас корів. Тут от люди мають городи, виходить. Ото сторона випасає, то Теслуївська сторона випасає. Тут Хотинська сторона, тут є масив, має п'ятдесят гектарів з чимось. Ну,
Ну, якщо,
От, от,
Отут руйнується.
значить, є де пасти, значить
от все пасовище фактично. От
Та є,
голосуємо.
от от все пасовище.
там все, там все пасовище.
Е, як, як би сказати, дивіться, ви, коли ми їдемо в Крупці і бачимо, є пасовище, так? Є пасовище, але пасовище зараз позаростали. Получається, що сільська рада має провести дії, пасовище
Ну так, воно так як. е,
Напроти
окультурити і буде сіно.
Так, щоб воно було
Вирубати і потім
Так, так,
так.
тоді.
так.
начальник відділу земельного, там його пасовища багато є, але ніхто не пасе.
Ну, нема кому пасти.
Так, то так і виходить, що така ситуація, напевне, більше зараз.
А у нас так, візьми до гаїв.
Що одна корова не може випасти цілий, він просто заростає бур'яном.
Від гаїв взяти, ну все заросло, кому воно потрібно, воно нікому
Так, так.
Так, так.
вже не потрібно.
А раніше, коли були корови, там було чисто.
Чисто, ніде нічого не було.
І трава не росла.
Да?
Мгм.
Голосуємо.
Не встигала рости.
Голосуємо.
Дати дозвіл, так, розроблення.
За.
Так.
Прошу підтримати, так.
Наступне це про проведення нормативної грошової оцінки земельних ділянок населених пунктів село Хотин, село Полуничне, село Веселе, село Тислуїв, Пляшівка, село Коритне, Крупецької сільської ради Дубенського району.
А я кажу п'ятдесят доларів.
В зв'язку з потребою та закінченням семирічного терміну використання нормативної грошової оцінки, яка потребує, потребує її оновлення, пропонується, що провести нові нормативні, ну, поновити нові нормативні грошові оцінки по даних населених пунктів. Це Хотин, Полуничне, Веселе, Тислуїв, Пляшева, Коритне Крупецької сільської ради.
Це фінансування за кошти місцевого бюджету?
Ну, ну, буде фінансування, ми зробимо відповідно до...
Зміни в бюджеті.
Да. Є потреба, значить будемо ставити питання перед бухгалтерією, перед керівництвом, щоб провести ці роботи.
Голосуємо.
За.
За.
Ну, нас це заставляє, не тільки ми, заставляють інші служби ці роботи проводити.
Ну, зрозуміло, що так воно.
Мотивують тим, що це є відповідно надходження в сільську раду, збільшення орендної плати буде і так далі, нормативної грошової оцінки, більше надходження буде в оренду в сільську раду. Хоча це не завжди і так. Ну, але в позитивному. Так, наступне звернення від Молоко Вітчизни щодо затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Це земельна ділянка знаходиться біля села Митниця, там на цій ділянці знаходиться зерносушильний комплекс. І площа земельної ділянки один гектар, гектар тридцять п'ять вісімдесят три. Термін оренди пропонується сорок дев'ять років, орендна плата пропонується дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки. дванадцять відсотків це становить чотири тисячі чотириста сімдесят шість гривень нуль дев'ять, сімдесят шість гривень нуль дев'ять копійок.
Ну більше ми ж не можемо.
Ну, да, законодавство не передбачає
дванадцять.
Голосуємо.
Прошу.
передати в оренду на сорок дев'ять років дванадцять відсотків.
За.
Там немає
Ну і даним проектом рішення ми також затверджуємо поділ земельної ділянки.
що теж
Так, наступне звернення було від Ф Г «Вільна Україна» щодо затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду для ведення товарно сільськогосподарського виробництва в селі Михайлівка Дубенського району площею нуль двадцять га. Проектом пропонували десять років і орендна плата дванадцять відсотків. дванадцять відсотків це буде шістсот двадцять одна гривня п'ятдесят чотири копійки.
Голосуємо.
Менше.
За одноголосно.
Затвердити порядок передачі в оренду фермерського господарства вільного прийому. Так, наступне звернення було від «Агроекспрес-сервіс» щодо надання згоди на передачу земельних ділянок в суборенду. Е, Даним своїм листом е, «Агроекспрес-сервіс» просить передати в суборенду земельні ділянки площею чотирнадцять кома нуль три га, вісімнадцять кома сімнадцять га, чотирнадцять з половиною га, тридцять шість двадцять п'ять га, п'ятдесят га, три, три гектари шістдесят вісім сотих, гектар п'ятнадцять, дев'ятнадцять гектарів дев'яносто дві сотки і вісім гектарів шістдесят п'ять сотих.
Дивіться, прийшов. Прийшов. Ну, ну, може, скоро.
Їздив реєстр, подивився, чи не
Це всі земельні ділянки, які орендує «Агроекспрес-сервіс» на території, ну, не всі, але майже всі ділянки, які орендує і набув на земельних торгах.
якби.
Просить дати згоду на передачу земельних ділянок в суборенду.
Це Боратинський, Хотинський, Вітківський, Тислуївський старостати.
Так, так, Боратинський, Хотинський, Вітківський. Ні, Тислугівського тут немає. Тут тільки Тислугівській стороні немає, вони в оренді земель державної
Немає Тислуївського?
Немає землі.
комунальної власності.
Просто немає.
Mm.
Пропозиція дати згоду або відмовити в наданні згоди.
Ну ми вже ж відмовляли, ми не Ну,
В попередній сесії ми відмовили їм. Тільки в попередній сесії було тільки декілька ділянок.
Так і далі.
Тут же, а тут же, виходить, збільшила кількість ділянок.
а тут ще більше стало, ну.
Виходить. Відмовити в наданні згоди і перераховується відповідно в даному рішенні ці, ці площі. Так.
Голосуємо. За одноголосно.
Так, наступні були два, два звернення від, також від «Агроекспрес-сервіс» щодо поновлення договору оренди земельної ділянки площею тридцять шість кома двадцять чотири сорок дев'ять га. Кадастровий номер, це буде п'ятдесят шість двісті п'ятдесят вісім сімсот дванадцять нуль нуль шість нуль нуль п'ять нуль двісті два та ділянка площею п'ятнадцять з половиною га, кадастровий номер. Ну, зараз зачитати. Так, кадастровий номер п'ятдесят шість двісті п'ятдесят вісім сімсот дев'яносто нуль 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 чотири нуль нуль один нуль нул п'ятдесят дев'ять. Це діляночка одна тридцять шість гектарів, це біля села Боратин, а діляночка чотирнадцять п'ять біля села Хотин. Просить поновити договір оренди земельної ділянки на тих самих умовах, що були в попередньому році, і тільки орендну плату встановити розмір орієнтовно за гектар десять тисяч.
Ну, бачиш, ще хто попередньо писав, що дорожче.
Угу.
І в даному своєму проєкті рішення вони...
Скільки, скільки вони сказали, яка орендна плата?
Орендна плата. Ну, пропонують вони десять тисяч за один гектар в своєму зверненні.
Mm.
Але в своєму листі вони написали, додаток дають нам проект додаткової угоди, якому передбачають відповідно певні суми, конкретні суми за земельні ділянки. Або ми просто в даному...
Ну, тобто в середньому десять тисяч за гектар.
Да, в середньому десять тисяч за гектар.
Ми знову ж приймали рішення на, на сесії.
Так, це було, це було повторне звернення вже. В попередніх сесіях ми відмовили їм відновлення договорів оренди.
Так само десять тисяч було.
Так, так само на, в даному випадку було десять тисяч за один гектар.
В середньому.
Ну, орієнтовно так. Тут вийшло чотирнадцять з половиною тисяч, а тут тридцять шість, триста шістдесят, триста сімдесят тисяч.
Ну, плюс-мінус там.
Получається. Проект рішення. Якщо ми пропонуємо дати, то один проект рішення, якщо пропонуємо відмовити, як було попередній сесії, то проект рішення зачитаю.
Голосуємо.
Відмова, так? Відмовити приватному підприємству.
Відмовити.
вісімнадцять Все по
Е, Площа тридцять шість кома двадцять чотири сорок дев'ять га, е, строком на сім років з річною орендною платою у розмірі сорок вісім від сорок вісім, там тридцять два відсотки.
Ні. Раніше дві купили. Я друге
Ну, сума буде триста сімдесят гривень. Це буде проект рішення перший і
Дві купили, тут друге.
наступний проект рішення за чотирнадцять сорок за. Так.
Тут цей чоловічка
Відмовити приватному підприємству «Агросервіс» у поновленні договору оренди землі від тринадцятого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року. Запис про інше речове право двадцять дев'ять сімдесят дев'ять двадцять дев'ять одинадцять, дата державної реєстрації нул четверте нул перше дві тисячі дванадцятого року. Земельна ділянка для ведення товарно сільськогосподарського площею чотирнадцять з половиною га, що розташована за межами населених пунктів території Крупецької сільської ради міської строком на сім років з річною орендною платою в
Тільки
Рівненька дорога в один кінець.
розмірі сто сімнадцять кома двадцять три шістдесят чотири дев'яносто дев'ять відсотка від нормативної грошової оцінки у сумі сто сорок п'ять тисяч.
Голосуємо.
За.
Так, е, також на розгляд комісії виноситься е, проект рішення про проведення інвентаризації земельної ділянки пам'ятки історії. Ну, на сьогоднішній день виникла потреба сформувати земельну ділянку і зареєструвати право за земельну ділянку, в якій знаходиться пам'ятка історії. І для цього, щоб зробити це, пропонується розробити інвентариза-, проект інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. І пропонується проект рішення провести інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області, на якій розташована пам'ятка історії, категорія земель, землі історико-культурного призначення, цільове призначення земельної ділянки для іншого історико-культурного призначення, орієнтовною площею нуль кома нуль тридцять п'ять га, що розташована в селі по вулиці Довга, село Крупець Дубенського району Рівненської області, та розробити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки і встановити вид земельний обіг.
Він тиждень
Розроблено та погоджено технічну документацію з інвентаризації земель, дати на розгляд затвердження сесії сільської ради.
Зараз я завтра, завтра.
Це.
Голосуємо.
Надати.
Ну так, це все.
Наступне до нас було звернення, це Захід Агросвіт щодо затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Площею ділянки становить нуль кома сімдесят дев'ять тридцять п'ять га. Знаходиться біля села е, Гайки Сетенські. Це е, господарський двір, на якому розташоване складське приміщення. Пропонується затвердити проект відведення земельної ділянки в оренду Захід Агросвіт для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Поділ земельної ділянки сільської площею шість кома п'ятдесят п'ять вісімдесят га приватне підприємство «Агросвіт» надати в оренду земельну ділянку строком на сорок дев'ять років площею ділянки нуль сімдесят дев'ять тридцять п'ять га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, укласти договір оренди з приватним підприємством, встановити річну оренду плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки, що становить е, дві тисячі шістсот дванадцять, чотирнадцять гривень сімдесят чотири копійки.
Ну що зробиш, мало?
Ну, максимально вигідна.
Ну, хоч потрошки і то. Голосуємо. За. Надати.
І даний проект також ми ділимо земельну ділянку На декілька листи. Ну, затверджуємо проект і ще відповідно затверджуємо поділ земельних ділянок. Це в одному проекті. Наступне рішення — це про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Павлюку Івану Григоровичу. Е, Це затвердження технічної документації для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Рідків, вулиця Зелена, п'ятдесят один, і передаємо безоплатно у власність земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять га в селі Рідків, вулиця Зелена, п'ятдесят один.
Голосуємо. За.
Також так, наступне проект рішення це передбачає надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості взамін сертифіката на право на земельну частку пай площею два кома тридцять дев'ять вісімдесят сім га в масиві номер два, ділянка номер сто тридцять три, згідно зі схемою поділу земель К С П імені Шевченка.
Добре, що продовжили. Вони вже на, на годину.
Це Яблонському Сте-, е, Степану В'ячеславовичу.
Ну, ой, скільки наші скоро, да?
Добре, що продовжили.
Голосуємо.
У нас дуже багато ще є тих таких днів.
Е, щ-, наступне, останнє проект рішення, який пропонується, це, е, затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, це Давидяку Віталію Константиновичу для ведення особистого селянського господарства та виділення в натурі на місцевості Давидяку Віталію Константиновичу взамін належної власнику земельної частки паю сертифікат на право на земельну частку пай Р В нуль вісімнадцять дев'яносто три тринадцять земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства площею два кома нуль три, два кома нуль вісім тридцять три га та площею нуль кома дванадцять сорок три га за рахунок розподілених земель колективної власності на земельні частки паї колишньої агрофірми «Мир».
Добре, що ми поставили через порядок.
Це виділяється на натурі земельна частка пай.
Все, голосуємо. За. Дякую.
Все, дякую.
Дуже добре, що мораторій посунули. Дякую.